Слава Ісусу Христу, дорогі люди! Мир вам, українці! Дорогі люди, не хвилюйтеся. Те, що хочу я вам сказати, це не затронеть ваших кошельків. Я християнин. Я бажаю кожному з вас миру і добра. Я прийшов сюди для того, щоб найперше закликати людей, які вірять в Бога, молитися за Україну, за народ України, за нашу владу, щоб Бог зупинився це кровопролиття, дав мудрості нашій владі, як правильно керувати і приймати закони, які угодні Богові. Но найважливіше, я прийшов сюди, щоб сказати вам Євангелію. Бо я не соромлюсь Євангелії, бо вона сила Божа, на спасіння кожному, хто вірує. Євангелія – це не просто ось ця книжечка. Євангелія в перекладі – добра звістка, добра новина. Добра новина заключається в тому, що ми, люди, є грішні, а Бог є святий. І прийде той день, коли Бог буде судити весь світ по правді, коли кожна людина буде стояти перед Богом і відповідати за свої гріхи. Ніхто не уникне зустрічі з Богом. Хтось рахує себе безгрішним, не вкрав, не вбив. Хтось думає, що можна добрими справами заслужити в Бога прощення і вічне життя в раю. Но це неможливо. Єдиний, хто може це зробити, це Ісус Христос. Єдиний шлях, єдині двері – це є Ісус Христос для того, щоб нас примирити з Богом. Він прийшов на цю землю, прожив святе життя і помер на хресті за наші з вами гріхи. Ісус Христос всю нашу вину взяв на себе, щоб ми з вами не несли покарання. Ісус Христос був покараний за нас, і Він помер. Но Він воскрес в третій день, Бог воскресив Христа з мертвих. І буде воскресіння, коли всі воскреснуть, одні для вічних мук, а одні для вічного життя з Богом. Но тільки через Ісуса Христа людина може прийти до Бога, попросити прощення, і Бог її простить, і отримати дар життя вічного. Дорогі люди, я все це говорю, тому що мені не байдуже, де люди будуть проводити вічність. Декілька років тому назад мені було байдуже, що на людей, що на себе. Я був залежний, не міг зупинитися. Я єдиний вихід знаходив, це є в самогубстві. Но дякувати Богу, коли мені подарували новий заповіт, я почав читати. І моє життя змінилося. Но найважливіше, я точно знаю, що моя душа буде з Богом на небесах. Тому що сам Бог обіцяє в своєму слові дар Божий життя вічне в Христі Ісусі. Хто вірує в Сина Божого, має життя вічне. Хто не вірує, життя не побачить, а Божий гнів пробуває на ньому. Отож, дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся у своїх гріхах, вірите в Господа Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов, Він любить нас і спасетеся. Читайте Святу книгу Євангелію, читайте Святе Письмо, там усе про це написано.
Бог є любов, Бог турбується про людей. Коли в вашому житті будуть відбуватися погані ситуації, не буде що їсти чи у що одітися, звертайтесь до Бога. Бог може допомогти. Бог любить нас. Пам'ятайте про це. Вірите в Ісуса Христа, вірите в Його любов, примиріться з Богом і майте життя вічне. Прийміть цей дар. Дякую за увагу. Нехай благословить і береже вас Господь. Отець Небесний, благослови цих цих людей, бережи цих людей, благослови Україну, зупини це зло, помилуй і спаси. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені, гарного дня і щасливої дороги.